Моє вітаннячко, бандейка, мене звати Макс, і сьогодні я вас знайомлю з Binance Web три. Швиденько пробіжимося по основному, плюс розповім вам про додаткову можливість, де можна самому не торгувати, але також отримувати винагороди. Web три від Binance – це дуже крутий інструмент, і він сто відсотків вам стане в нагоді, якщо ваша мета заробляти бабулесики. Але перед цим, друзі, хто ще не підписався на канал, там у вас є така жирна кнопочка, будь ласочка, тисніть на неї, підпишіться і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще, друзі, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Туди інформація потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик, і там більше інформації про заробіток. Посилання в описі.
Ну що ж, друзі, ми в мене в ноуті, в аккаунті на біржі Binance. До речі, в кого ще немає аккаунту, хто хоче працювати на Binance, використовувати всі функції і можливості цієї біржі, вам потрібно зареєструватися і пройти K Y C. Посилання є в описі. Нічого складного там нема, питання є, пишете в коментарях, я вам допомагаю. Як попасти в свій гаманець веб три, де його шукати? Максимально просто, зверху вкладочка більше, і справа ось так спускаємось, є, бачимо, гаманець Binance. Легкий доступ та навігація веб три. Натискаємо сюди. Відкривається у нас ось така сторіночка, і тут тицяємо на кнопочку «Торгувати». І вже тут на головній сторіночці ми можемо переглядати токени. Є три вкладочки: популярні, Smart Money і Alpha. В кожному з цих розділів є токени. Ми можемо їх переглядати і здійснювати з ними торгівлю. У вкладці «Популярні» ви можете знайти токени, які зараз в тренді, а також ті, які вийшли недавно і на даний час користуються високою популярністю щодо торгівлі. Вкладка Smart Money дає нам можливість, так сказати, відслідковувати крупних гравців. Вкладка Альфа. Більшість з нас вже знайомі з цією платформою. Хто не в курсі, Binance Alpha – це платформа, де розміщуються токени на ранніх стадіях розвитку, але які мають потенціал для росту. І в майбутньому навіть деякі з цих токенів лістяться вже на самій біржі Binance. Тут одразу можна і торгувати цими токенами. До речі, можна відфільтрувати, зверху є фільтри, да, щоб швидше знайти той, який вам підходить, який вам потрібен. Для прикладу, натискаємо, просто знайшли токен, натиснули і все. І відкривається зараз сторіночка, де ви можете купити цю монетку чи продати. Да, так само йде у нас маркет і ліміт. Ви знаєте, що це таке, на цьому зупинятися не буду. Прописуйте купівля, якщо вже маєте так і хочете продати, те саме. Продати або за маркетом, або ліміточкою. Також у користувачів Binance Web три є можливість, можна сказати, унікальна можливість купувати мем-токени ще до того, як вони потраплять у вільну торгівлю. Для цього потрібно перейти у вкладочку Meme Rush. Ось вона тут зверху. Тут також є свої три підгрупи. Токени діляться на новинки, це нові токени, так, у підготовці, це ті, що готуються до запуску, і перенесено, це токени, які вже перенесено на DEX біржі. Тепер ще про можливість, яку я згадував на початку відео, де казав, що ви можете самі не торгувати, але також отримувати бабулесики, заробляти бабулесики. Як це зробити? Binance Web три запустили свою реферальну програму. Тобто ви запрошуєте друзів, вони приєднуються, торгують, щось купують, щось продають. І, звичайно ж, за ці рухи, ми всі це розуміємо, сплачується комісія. І ви можете забирати собі частинку цієї комісії. Чим більше, друзі, ви запросите, чим більші торгові обсяги вони будуть робити, тим більшу, більший відсоток комісійних ви будете забирати вплоть до вісімдесяти. Для цього вам просто потрібно скопіювати своє реферальне посилання і надати його друзям. Де його знайти? Зверху вкладочка більше, реферальна програма, відкриється ось така сторіночка, і ось тут можна скопіювати або просто через кнопку поділитися. Для більшої зручності користування веб три можна додати його собі у браузер. На сторіночці спускаємось трішки нижче. Тиць, тиць, тиць. Ось тут натискаємо Chrome. Воно нас перекидає на потрібну сторіночку і просто тицяємо ось тут додати в Chrome. Ще раз додати. І все. Що ж, друзі, користуйтеся, нехай приносить вам тільки плюси. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком. Нагадую, підписочки, ютубчик, телеграм. Усі потрібні та корисні посилання будуть в описі до цього відео. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!